Допомога нашим армійцям та вторинна переробка. Студенти Хмельницького національного університету почали виготовляти павербанки для наших захисників. Ідея для України не нова, а от у Хмельницькому таке роблять вперше.
Думка не нова на теренах України, але відносно думка нова на теренах міста Хмельницького для того, щоб залучити студентів до допомоги нашим хлопцям, нашим збройним силам саме в павербанках, те, що їм потрібно зарядити телефон, зарядити будь-який гаджет. Зараз на передовій, ну, в більшості міст, якщо чесно, то немає світла.
Наразі студенти вже виготовили кілька таких зарядних пристроїв. Кажуть, зробити їх неважко. Головне, щоб були акумулятори.
Процес не настільки важкий, наскільки просто монотонний. Тобто ми робимо одне і те саме дуже багато часу підряд. Просто треба, наприклад, там годину сидіти і просто з паяльником в руках. Один павербанк, я думаю, десь за годину, можливо, півтори.
Це не перші розробки, до яких причетні викладачі та студенти Хмельницького національного університету.
З початку війни студентське конструкторське бюро Хмельницького національного університету активно долучилось до певних розробок, які будуть йти на користь Збройним силам України. Це вже не перша розробка, це розробка вже четверта або п'ята. Почали ми з мобільного зарядного устройства з допомогою сонячних батарей. Потім технологи розробили борщі сухі, потім ми розробили катапульти для запуску безпілотників. Це все розробляли студентське конструкторське бюро Хмельницького національного університету.
Виготовлення павербанків носить на меті кілька напрямків: це практика студентів, допомога Збройним силам України, вторинна переробка та, зрештою, дешевизна пристроїв. Один на 20 тисяч міліампер вартуватиме близько 200 гривень.
Нашою ідеєю зацікавився благодійний фонд сім'ї Лабазюків «Ми поруч». Вони долучаються до нашого проекту, долучаються як і в організації закуплення певних матеріалів, це і плати, припою, різних розхідних матеріалів для виробництва павербанків, так само допомагають в організації саме збору використаних електронних цигарок, ну і інформаційною підтримкою аналогічно.
Наразі використані електронні цигарки збирають студенти, але просять всіх долучатися до такої справи, аби павербанків для Збройних сил України було багато.